Депутати Луцької міської ради вперше з початку повномасштабного російського вторгнення зібрались на сесію Луцької міської ради в офлайн-форматі. Відбулось засідання двадцять восьмого вересня у приміщенні міськради. Розпочали традиційно з гімну України та вшанування пам'яті загиблих бійців. Відтак на порядку денному майже сотня питань. В контексті декомунізації та дерусифікації депутати прийняли рішення перейменувати низку вулиць у Луцьку. Вільямса на Городищенську, Гаврилюка на Святогірську, вулицю Казакова на вулицю Бібліотечну, а Лермонтова на Модринову, вулицю Народних дружинників на вулицю Листопадову, вулицю Софії Перовської на вулицю Світанкову, вулицю Ковпака на вулицю Крайню, а вулиця Мамсурова тепер називається Магістральною. Цьогоріч у зв'язку із війною особлива увага приділялась і підготовці до опалювального сезону. Депутати розглянули проект рішення про надання згоди Д К П «Луцьктепло» на перегляд розміру орендної плати за користування котельнею на вулиці Карбишева. Як вбачається із тексту рішення, орендна плата зросте вдвічі.
Ми збільшимо орендну плату за котельню вдвічі. Котельня на Карбишева опалює сорок п'ять відсотків помешкань лучан. Нас чекає важкий опалювальний сезон. Котельня декілька разів змінює власників. В пояснювальній записці мова йде про модернізацію котельні, але цього не відображається в додатковій угоді. Депутатам та громаді важливо було б почути про плани власників щодо даної котельні, її модернізації та загалом подальшої співпраці з містом.
Як пояснив Ігор Поліщук, обладнання на котельні, про яку йдеться, дуже застаріле, а новий власник працює над тим, аби модернізувати його.
На сьогоднішній день власниками напрацьовуються різні варіанти заміни обладнання. Зокрема, найбільшої, скажімо, заміни потребують котли. Чи це будуть газові котли, чи це будуть твердопаливні котли, чи це буде змішана система, один газовий котел, один твердопаливний. На сьогоднішній день це питання вивчається.
Під час засідання внесли і зміни до бюджету міськради. Зокрема, з міської казни два мільйони гривень виділили на потреби військовослужбовців, а саме волинських тероборонівців. Як розповів на засіданні депутат Волинської обласної ради і водночас тероборонівець Андрій Козюра, ці кошти підуть на придбання засобів зв'язку, аби наші військові змогли ще краще охороняти волинський кордон від загарбників.
Ми всі єдині в тому, що єдиним і основним завданням, яке стоїть на порядку денному в державі, це є захист суверенітету і кордонів і нашої землі.
І всі ми, Збройні сили, добровольчі формування, органи місцевого самоврядування і влади працюють на спільну перемогу. І тому ми вам дякуємо за цю підтримку. Це надзвичайно важливо. Також хочу подякувати двом депутатам, які зголосилися і передали свого депутатського фонду по сто тисяч гривень на потреби нашого батальйону через, знову ж таки, соту бригаду. Це Андрій Лучик і Тарас Шкітер. Це також приємно, ці кошти будуть використані за тим призначенням для будівництва фортифікацій і е, доведення до ладу нашого автопарку автослужби і е, бойових машин.
Відтак, аби ще більше посилити допомогу для наших захисників, депутат від фракції «Громадянський рух Свідомі» Тарас Шкітер запропонував таке рішення.
Ми вже кілька разів в минулому році піднімали питання збільшення депутатського фонду. Я думаю, можливо, варто зараз вже думати і планувати про те, щоб збільшити депутатський фонд як мінімум вдвічі, тому що і ми, і кожен присутній в цьому залі зараз витрачає свій депутатський фонд на потреби Збройних сил України і різних підрозділів, які розташовані по різних куточках нашої держави. Тому я вважаю, буде доречним збільшити депутатський фонд, щоб кожен з нас міг більше і оперативно допомогти військовослужбовцям.
Окрім цього, депутати створили і нове комунальне підприємство, яке буде займатися стадіоном «Авангард».
На стадіоні планується багато заходів, оскільки зараз футбольної команди в нас немає, але є багато людей, пошановувачів спорту, пошановувачів фізичної культури, активного дозвілля. І багато людей займається, скажімо, зранку руховою активністю. Споруда велика, потребує багато уваги, багато догляду, ну і певного, звичайно, фінансування. Роботи дуже багато і хочемо максимально цю спортивну велику базу утримати на належному рівні, щоб ми мали імідж спортивного міста і спортивної здорової громади.
Хто ж очолить нове підприємство, поки невідомо. Чимало уваги депутати приділили і назві. Зокрема, депутат Михайло Наход від фракції «Громадянський рух Свідомі» зазначив, що «Авангард» вже застаріла назва і запропонував новостворене комунальне підприємство назвати по-іншому.
В світі існують різні підходи до назви стадіонів. Зокрема, дуже часто спортивні арени називають іменами генеральних спонсорів, але це питання майбутнього. Я зараз пропоную, щоб ми комунальне підприємство не називали стадіон «Авангард», а назвали просто комунальне підприємство «Центральний стадіон». А в подальшому, коли спортивна арена буде розвиватись, окремо подумати про те, як вона має називатись. Чи вона повинна лишатись з тою назвою, яка є, чи дати нову назву.
Це питання залишилось на етапі обговорення. Відтак депутати знову зберуться на сесію вже наступного місяця. Тим часом журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» продовжуватимуть висвітлювати роботу Луцької міської ради, аби жителі громади знали більше.